Вітаю! Ми на території львівського житлового комплексу «Шенген» від корпорації нерухомості «РІЕЛ». І перш ніж ми перейдемо до відеозвіту ходу будівництва, варто зазначити, що третій будинок першої черги вже введено в експлуатацію. А наші будівельники роблять усе можливе для того, щоб інші будинки були завершені якнайшвидше.
Житловий комплекс «Шенген» – місце для спорту і відпочинку. Вам треба лише вийти з будинку. І можна займатися спортом у зручний для себе час, навіть не відкладаючи активності на наступний понеділок. А ввечері спокійно відпочити в тиші на затишній території зі зручними лавами.
Ну а тепер безпосередньо до будівельних робіт у четвертому будинку першої черги. У секціях чотири один та чотири два завершують електромонтажні та сантехнічні роботи, виконують штукатурні роботи та заливають стяжки.
В секції чотири три закінчують влаштування монолітного каркасу. Паралельно триває кладка стін. У п'ятому будинку другої черги мурують дахову котельню, монтують вікна. В шостому будинку мурують стіни одинадцятого поверху.
У восьмому будинку фіналізували фасад та дах. Також завершили облаштування стяжки і штукатурки.
В десятому будинку залили стяжку. Паралельно тривають роботи в апартаментах.
Ну а тепер до третьої черги. У сьомому будинку виконують гідроізоляцію фундаменту.
В дев'ятому будинку в секціях дев'ять один і дев'ять два мурують стіни другого поверху. В одинадцятому будинку закінчили влаштування даху. Завершують фасадні роботи.
Дякую за перегляд цього відео. Якщо ви хочете і надалі слідкувати за ходом будівництва цього та інших об'єктів корпорації нерухомості РІЕЛ, ставте лайк та підписуйтесь на канал. У описі ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас радо чекають. А якщо є запитання, залишайте їх у коментарях. До зустрічі!